Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І з нагоди сьогоднішнього урочистого свята поговоримо про непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії. Кардинал Йозеф Рацінгер свого часу у рапорті про стан віри написав такі слова. Визнання ролі, які Діві Марії приписують догми, традиція, літургія і набожні практики, означають закорінення у справжній христології. Справді, коли ми візьмемо догми, які стосуються Діви Марії, то зауважимо, що вони обертаються навколо Христа і допомагають нам глибше пізнати тайну втілення. Наприклад, догма про Боже материнство Діви Марії, Теотокос, догма ухвалена на Ефеському соборі у чотириста тридцять першому році, виражає віру в те, що Ісус Христос є справжнім Богом і справжньою людиною, має дві природи – божественну і людську, і ці дві природи об'єднані в одній божественній особі Слова, тобто божественній особі Сина Божого. Сповідуючи догму про успіння Діви Марії, ми виражаємо віру в життя вічне, в есхатологію, в те небесне царство, яке приготував нам Христос на небесах, і яке буде участю усіх нас. Сповідуючи догму про вічне дівоцтво Марії, ми визнаємо всемогутність Бога Творця, який може впливати на структуру форму матерії, а також бачимо в цей момент в Богородиці цілковиту посвяту Богові, без решти. А та цілковита посвята є запрошенням, іначе дзеркалом для нашого життя християнського. Що натомість виражає правда про непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії? В катехизмі Католицької церкви читаємо наступне. Щоб стати матір'ю Спасителя, Марія була наділена Богом дарами, гідними такого великого завдання. Ангел Гавриїл у момент благовіщення вітає її як благодатну або сповнену благодаті, кехарітомене. І справді, щоб Марія була, щоб Марія могла дати добровільну згоду своєї віри на вістку про своє покликання, було необхідно, щоб вона була ведена Божою благодаттю. чотириста дев'яносто перший пункт. Впродовж віків церква усвідомлювала собі, що Марія, Богом сповнена благодаттю, була відкуплена вже від свого зачаття. Це зміст догми про непорочне зачаття Богородиці, проголошеної тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року папою Пієм дев'ятим. Пресвята Діва Марія від першої хвилини свого зачаття, благодаттю і особливим привілеєм всемогутнього Бога з огляду на заслуги Христа, Спасителя людського роду, була збережена непорочною від усякої плями первородного гріха.
Іншими словами, Ісус Христос є Спасителем по відношенню до Діви Марії. Яким чином? Таким чином, що зберіг її від гріха. Нас визволив, спас від гріха, а Діву Марію зберіг від гріха. Ця велична і цілковита унікальна святість, наступний пункт, чотириста дев'яносто другий, якою Марія була збагачена від першої хвилини свого зачаття, цілком походить від Христа. Вона відкуплена надзвичайним способом з огляду на заслуги її Сина. Більше, ніж будь-яку іншу сотворену істоту, Отець благословив її із неба всяким духовним благословенням у Христі. Він вибрав її ще перед заснуванням світу, щоб вона була свята і непорочна перед ним у любові. Східні отці церкви називають Матір Божу Пресвятою, Панахагія, і величають її як вільну від усякої плями гріха, немов спорудженою Святим Духом і оформленою в нове творіння. Божою благодаттю Марія залишилася чистою від усякого особистого гріха впродовж усього свого життя. Звісно, до моменту оголошення догми, тобто до тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, ця правда святкувалася. Були присвячені церкви непорочному зачаттю Пресвятої Діви Марії, трактати писалися. Хоча, звісно, в різних традиціях, чи теж різними богословами, ця правда розумілася по-різному, тобто тривала ще якась певна богословська дискусія. Щодо цієї правди був переконаний один досить відомий шанувальник Богородиці, отець Мартін Лютер. Ось що він пише в одній із своїх проповідей. Набожно і свято віримо, що це сталося без первородного гріха, таким чином, що при наповненій душі вона, тобто Діва Марія, одночасно була очищена від первородного гріха, і у перший момент життя вона почала жити без жодного гріха та прикрашена Божими дарами. Бачимо невеличку субтильну якусь різницю в цьому висловлюванні, але загалом отець Мартін Лютер, так, колишній, на жаль, августіанець, який пішов потім своїм шляхом, але тут виражає таку віру, що Діва Марія від перших моментів свого існування була без гріха. Ось так, якщо дуже спрощено. Не тільки він. Наприклад, Генріх Буллінгер, тобто наступник Ульріха Цвінглі, в проповіді про очищення Діви Марії в Єрусалимському храмі писав так. А якщо та, котра була чиста від свого народження, не погордувала очищенням, тобто отримала благословення очищення, то значно більше повинні дотримуватися закону ті, хто підлягає під його ярмо по причині своєї справжньої нечистоти.
Добре, наведемо аргументи на користь непорочного зачаття Діви Марії, і я сьогодні скористаюся аргументацією святого Джона Генрі Ньюмана, який першого листопада був оголошений вчителем церкви. Про його життя, про його твори можете дізнатися з ось цього відео. Святий Джон Генрі Ньюман – це колишній англіканин, який під впливом дослідження раннього християнства, Нового Завіту, а передусім теж отців церкви, навернувся з англіканства до католицької віри. В принципі, весь оксфордський рух по цій причині теж і розпався, бо вже не було що, всі стали католиками, то ну, майже всі. То перестала якби існувати потреба в цьому рухові, так. Отже, повернемося до святого Джона Генрі Ньюмана, бо хто краще нам пояснить догму про непорочне зачаття, якщо не колишній протестант. Отже, біблійний аргумент, який наводить Джон Генрі Ньюман. Ньюман порівнює книгу «Буття» з Апокаліпсисом. Дорогі мої, це дуже, насправді, логічне порівняння. Дуже часто е, протологія, тобто початки, пов'язані з есхатологією, з тим, що буде на кінці. І ось Ньюман порівнює книгу «Буття» з Апокаліпсисом, з книгою Откровення. І у першій і останній книгах Святого Писання з'являються ті самі персонажі – чоловік, жінка і змій. Така зустріч чоловіка, жінки і змія зустрічається в Святому Писанні від самого початку, говорить Ньюман, і з'являється в кінці. Крім того, у фрагменті книги Откровення ми вперше дізнаємося, що змій у раю був злим духом. Тобто, ну, ми якби до цього і підозрювали і знали, якби. Але тут в книзі Откровення він прямо названий, прямим текстом, так? Якщо дракон у святого Йоанна є тим самим, що і змій Мойсея, тобто про, який, про якого говорить Мойсей в книзі Буття, а дитя є нащадком жінки, то чому ж та сама жінка не є тією, чий нащадок представлений як дитя? І якщо перша жінка не має алегоричного характеру, чому друга повинна його мати? Якщо пер- перша жінка є Євою, чому друга не може бути Марією? Джон Генрі Ньюман тут полемізує з багатьма інтерпретаціями, які дванадцятий розділ книги Откровення інтерпретують виключно в еклезіологічному ключі. Тобто ця жінка є церквою. Так. Я абсолютно погоджуюся, що можна відносити цей образ до церкви. Але та жінка конкретно народжує сина, який буде перемагати, який буде пасти жезлом залізним народи, так? Ну і це, якщо цей син є Христос, то чому ця жінка не може бути його матір'ю, Дівою Марією?
Дванадцятий розділ цієї книги розповідає, що дракон або змій стародавній, званий дияволом і сатаною, не завдав шкоди чоловікові та жінці, як він був завдав шкоди Адамові та Єві на початку. Жінка та її дитина знаходяться поза впливом дракона, змія, диявола, сатани, незважаючи на війну, яку він вів проти них. Він навіть не торкнувся їх, а це означає, що вони непорочні, а отже без плями, без гріха чи провини. Ця дитина та ця жінка – це Ісус, непорочно зачатий силою Святого Духа, і завдяки його випереджувальній благодаті і відкупленню, його непорочно зачата матір. Так аргументує Джон Генрі, Генрі Ньюман. Далі він наводить патристичний аргумент, хоча цей патристичний аргумент теж дуже сильно закорінений в Слові Божому. В працях отців церкви Матір Господа називають другою Єви, Євою. Так? Отці церкви називають Марію другою Євою. І отці церкви застосовують принцип, який Ньюман описує наступним чином. Визначивши становище та роль Єви в нашому гріхопадінні, ми можемо визначити становище та роль Марії в нашому відкупленні, в нашому оновленні. Найдавніші богослови, святий Юстин, святий Іриней та Тертуліан, стверджують: коли Єва втратила свої привілеї через гріх, Марія здобула їх через плоди благодаті. У той час, як Єва була непокірною та невірною, Марія була слухняною та вірною. Єва була причиною знищення всього, Марія причиною спасіння для всіх. Єва дала місце для гріхопадіння Адама, Марія для направи усього Христом. Оскільки цей безкоштовний дар не був подібним до провини, а набагато більшим за неї, з цього випливає, що в той час, як Єва співпрацювала у досягненні всякого зла, Марія співпрацювала у досягненні набагато більшого блага. В цій аргументації також Ньюман наводить цю антитезу святого Павла, де апостол Павло протиставляє старого Адама, того, який согрішив, і нового Адама Христа. І тепер увага! Теологи, на яких посилається Джон Генрі Ньюман, народилися під кінець першого, на початку другого століття, близько сотого року, наприклад, народився Юстин. Між сто сороковим – сто шістдесятим роком Іриней, близько сто п'ятдесятого року Тертуліан. І вони навчають про Марію як про нову Єву в різних кінцях тогочасного середземноморського басейну, тобто в Палестині, в Африці і в Римі. Ну і потім теж на, в Західній Європі. Святий Іриней був єпископом Ліону. Тобто в усій тогочасній церкві.
В зв'язку з цим Джон Генрі Ньюман робить ось такий висновок. Послухайте. Письменники, зрештою, є лише свідками фактів і вірувань. Крім того, продемонстрована ними збіжність доктрини, а також її справжня повнота, свідчать про те, що не вони її започаткували. Тобто вони вже констатують те, в що вірить церква того часу. Тож виникає питання, хто це зробив, питається Ньюман. Чи можемо ми віднести спільне джерело цих місцевих традицій до дати пізнішої, ніж апостольські часи, взявши до уваги, що смерть святого Йоанна Апостола віддалена на тридцять-сорок років від навернення святого Юстина або від народження Тертуліана? Тобто Джон Генрі Ньюман твердить дуже чітко, що вчення про Діву Марію як про нову Єву започатковано вже в апостольську епоху. Ну так, останній апостол, Євангелія від Йоанна, наприклад, виникає десь там дев'яносто соті роки, ну а Юстин народжується, наприклад, близько сотого року вже. Ну то Юстин вже твердить те, що вже на той час існувало. І вже євангелист Йоанн говорить, дорогі мої, що Діва Марія є новою Євою, бо в Євангелії від Йоанна вона названа жінкою в другому розділі і в дев'ятнадцятому розділі. В другому розділі Діва Марія приходить як поміч, так? Приходить під час весілля і каже, вина в них немає. Вона тут, так подібно, як в другому розділі книги Буття, маємо створення Єви, і вона є оця езер кенегдо, тобто відповідна поміч, поміч, яка має проявитися тому Адамові. Тобто завдяки цій помічі Адам розуміє, що він є чоловік, що він є Адам і має виходити на зустріч. То тут Діва Марія приходить з поміччю, і як закінчується чудо в Кані Галілейській? Таким чином Ісус проявив свою славу, і учні його увірували в ньому. Тобто ще більш підкреслена тотожність Ісуса Христа. Так як при присутності Єви підкреслена тотожність Адама. Отже, Ньюман говорить, що доктрина вчення про Марію як нову Єву – це апостольські часи. Ну і це, це дуже логічно, це виникає зі Святого Писання, це виникає з творів отців церкви. Для Ньюмана це порівняння Марії як нової Єви є основою для доктрини про непорочне зачаття Діви Марії. Як навчають отці, Марія займає таку позицію у нашому відкупленні, яку Єва займала в нашому падінні. Тверджу, каже Ньюман, що мериторично в цьому міститься доктрина про непорочне зачаття. Ця доктрина, на мою думку, міститься на навчанні отців про те, що Марія є другою Євою. Уявімо, що Єва протистояла спокусі і не втратила благодаті. Так, таке припущення робить Ньюман, так? Уявімо, що вона мала би дітей, які від самого першого моменту свого існування, завдяки Божій щедрості, отримали би ті самі привілеї, якими раділа Єва. Подібно, як вона після створення з боку Адама мала отримані благодаті, подібно і ті діти отримали би в свою чергу те, що можна би назвати непорочним зачаттям. Були б зачаті в стані благодаті, в той час, коли фактично були зачаті в стані гріха. Що ж такого важкого в цій доктрині, питає Ньюман. Марія може бути названою донькою Єви в її стані перед падінням. Святий Йоанн Хреститель мав благодать, яку отримав три місяці перед своїм народженням, в той час, коли Пресвята Діва Марія навідала його матір. Випадок Пресвятої Діви Марії цілком інший, бо благодать дійшла до неї не три місяці перед народженням, лише від першого моменту її існування, так як це було у випадку Єви. Далі ще один аргумент Джон Генрі Ньюман робить з розвитку доктрини. Багато біблійних тверджень, до речі, власне, Джон Генрі Ньюман написав такий трактат про розвиток християнської доктрини. Він є у вільному доступі англійською мовою. Якщо не забудуся, то дам посилання в описі під цим відео і сподіваюся, що якесь християнське видавництво чим швидше перекладе цю прекрасну працю. Отже, Джон Генрі Ньюман говорить так, що багато біблійних тверджень саме Святе Писання не розв'язує, не розвиває, якби. Ну, до прикладу, в Святому Писанні ми не знайдемо виразу «Пресвята Трійця». Тим часом всі християни на основі текстів Слова Божого виводять ось цю істину, якби, так? Наприклад, в Євангелії від Йоанна читаємо: «А Слово стало тілом і оселилося між нами». Ну і щоб це пояснити, потрібно пояснити, що таке слово, що таке тіло і що таке сталося. Як це пояснити, так? Ну і відповідаючи на це запитання, ми розвиваємо вчення на тему воплочення, на тему втілення. Ньюман в цьому плані слідує за святим Вікентієм Леринським з Лерину, який говорить, що суть розвитку полягає в тому, що якась річ розростається в собі, але не перестає бути тією річчю. Ну, наприклад, отець Роман Лаба був маленьким хлопчиком, а потім ріс, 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 але не перестав бути Романом Лабою, так? Не, <laughs> не, не став кимось іншим, скажімо, так? Е, святий, здається, Василій Великий теж говорить, що він отримав віру від своєї бабусі Макрини, І ту віру він потім тільки поглиблював, так? Вона не змінилася в ньому, він якби і зростав в ній. Натомість зміна полягає в тому, що одна річ переходить в іншу. І ось, за словами Джона Генрі Ньюмана, непорочне зачаття є якби є розвитком ось правди про те, що Діва Марія є Богородиця, що вона є матір Господа. Так її називає, власне, здається, Євангелист Лука. І Ньюман говорить так. Це чудовий титул, який одночасно ілюструє та об'єднує дві прерогативи Марії – її святість та її велич. Яка гідність може бути більш, більш великою, надто великою, щоб приписати їй тій, яка так тісно та глибоко поєднана з вічним словом, як мати зі своїм сином? Чи дивно тоді, що вона була непорочною вже у своєму зачатті? Справді, дорогі мої, но, сенсус фідії Божого народу радше не сумнівався в цьому, що Діва Марія є непорочно зачатою, бо тільки чиста посудина, без жодного браку, була в стані прийняти Бога в своє лоно. Саме так Діву Марію називає, наприклад, святий Герман з Константинополя. Урна екс ауро пурро, тобто посудина з найчистішого золота. Подумаймо самі, чи хтось грішний, чи хтось сплямований гріхом, зразнений гріхом, чи якась природа знищена гріхом, чи могла би прийняти Бога? Чи було це метафізично можливо взагалі? Для мене, в принципі, цього вже було би достатньо. Іншими словами, Діва Марія була непорочно зачатою, і це виникає з її покликання бути матір'ю Божою. Тому, дорогі мої, поділіться, які з цих аргументів до вас промовляють. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.